Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Вітаю вас, малята, на занятті. Послухайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, вірно, весною. Навесні тане сніг, сонечко піднімається вище та становиться тепліше. Птахи повертаються з теплих країв, починають будувати собі гнізда та співати весняні пісні. Прокидаються звірі від сплячки, комашки теж прокидаються після затяжного сну. З'являється перша зелена травичка, на деревах з'являються бруньки. Навесні, хто має невеличку ділянку землі, обов'язково саджає городини. З маленьких насінничок виростають справжні овочі, саджають дерева та кущі. З'являється запах перших квітів. Ви тільки подивіться, які вони гарні, чудові, неймовірні. Пропоную вам сьогодні на заняття створити квітку, яка називається тюльпан. Тюльпани – це весняні квіти. Ця квітка має таку будову – стебло, широкі листя та бутон. Тюльпани бувають різної форми та мають дуже велику різнобарвність кольорів. Сьогодні я вам пропоную виготовити ось таку аплікацію чудових тюльпанів. Для роботи нам з вами знадобиться кольоровий папір зеленого та червоного кольору, ножиці, олівець, пензлик, клей, серветка, клейонка та допомога дорослих, щоб намалювати та вирізати деталі аплікації, а саме 3 стебла і 2 листочки зеленого кольору та 3 бутончики червоного. Почнемо із стебельця. Беремо стебло, перегортаємо його кольоровою стороною донизу, притримуючи пальчиком, починаємо намащувати клеєм. Перегортаємо та прикладаємо посередині аркушу паперу. Не забуваємо про серветочку. Беремо наступне стебло та виконуємо ту саму роботу. Тепер беремо листочок, також перекладаємо кольоровою стороною донизу та намощуємо клеєм. Прикладаємо один листочок з однієї сторони, інший листочок з другої.
І в нас залишилися бутони. Беремо бутончик, перегортаємо кольоровою стороною донизу та прикладаємо зверху над стеблом. Те ж саме робимо з іншими бутонами. Ось така гарна аплікація тюльпанів у нас з вами вийшла. Бажаю вам гарно попрацювати. Буду чекати на ваші роботи. Дякую, малята, за увагу та до побачення!